Всім вітання! Сьогодні пропонуємо вашій увазі унікальний ексклюзивний кадр, як чистити котла. Балон, газова горілочка. Насправді, ну, це жарт, що ми так котла вам рекомендуємо чистити, але ми такий спосіб використовуємо. Чому? Тому що ми привезли котла з об'єкта, ви бачите попередній. Він попрацював там 3 місяці буквально приблизно. І хочемо людині, у нас вже давно клієнт на нього замовив, ну, щоб поза чергою, бо так чекати, черга дуже велика. І він погодився на БУ котел, але ми хочемо йому зробити гарний вигляд. Його, ну, будемо перефарбовувати, щоб він був як новий. І котел насправді був чистенький, якщо ви бачите попереднє відео. Але там певний шар, я не знаю, чи видно на відео, все одно відложення є на стінках. І про що мені хотілося зняти саме відео, коли розповідають мені клієнти, що котел згоряє. Дивимося, тільки ми починаємо відчищати цей нагар, там є. Тобто котел був почищений, але таке смоли все ж таки налипші є. Чому є? Тому що вони експлуатували, і котел був з теплоакумулятором, довели до такого стану, що навіть було, що бачимо, поплило з димохода. Пропадало світло, дрова свіжо впилені, просто з лісу, сирими дровами і так далі, тому подібне. І від того трошки більше відкладень. Але як би ми не користувалися якимись сухими дровами, певний шар на стінках твердопаливного котла обов'язково мусить бути. І ми бачимо, що воно все це прекрасно горить. Тепер у мене запитання до тих, хто каже, що котел згоряє від вогню. Якщо на котло, на відкладення, на металові є шар горючого матеріалу, який не горить, а під тим шаром метал. От розкажіть мені, будь ласка, як може горіти метал, якщо на ньому шар такої смоли, яка не горить? Тобто ще раз ми переконуємося в тому, що котли від дров не горять метал. Єдине, що вони бояться корозії. Тобто, якщо нема корозії, котел служить 50 і більше років. Це є на практиці, хто не вірить, можу показати котла, приїжджайте. Покажемо котла, який вже більше 50 років прослужив на дровах, звичайний метал. Якщо у вас корозія, вам не допоможе ні 6 мм, ні 10 мм. Все одно він прогниє.
Зараз ми таким способом очистимо. Доробимо дверцята під. Ми будемо працювати на природній тязі. На природній тязі на теплоакумулятор набагато краще. Він був з турбіною, бачимо тут вхід. Вариться там муфта для регулятора тяги. Перефарбується і дається гарантія така сама, як на новий, вигляд буде як нового, він нічим не відрізнятиметься від нового котла. Таке на сьогодні відео. Дякую всім за перегляд. До зустрічі.
I can't do nothing with you.